Привіт! Сьогодні ми разом навчимось створювати безкоштовно відео, які набирають мільйони переглядів в соцмережах. Давайте поглянемо, яке відео у нас сьогодні вийшло.
Нам дали термінове завдання завершити будівництво до кінця року. Сподіваємось, хоч рік ця піраміда простоїть.
Ви ж точно бачили ці відео в TikTok, де люди оживають у сценах із фільмів або потрапляють у паралельну реальність. Сьогодні ми відтворимо одне із таких відео за допомогою нової моделі від Google VEO 3. Наша ціль — повторити цей стиль і перевірити, на що здатен популярний VEO 3. Покроково покажу вам, як я це зроблю, щоб ви могли також робити подібні відео. Тож пристібайтесь і поїхали. Окей. Перше, що нам треба зробити, це вмикаємо VPN. І дуже важливо, він повинен бути підключений до США. У мене, наприклад, Бостон. Якщо у вас немає Бостона, нічого страшного, беріть будь-яке велике місто в Америці. Головне, щоб було підключено до Америки. Але ще один нюанс: з безкоштовними такими сервісами Google VEO 3 не завжди працює. Тому якщо ви використовуєте безкоштовні сервіси, краще спробувати декілька, але я, щоб не морочитись, одразу використовую платний VPN. І, до речі, багато сервісів дають безкоштовну пробну підписку на тиждень або місяць. Оформляйте, користуйтесь і головне, не забудьте скасувати до того, як знімуть оплату. От і все, з VPN розібралися, далі йдемо до аккаунта Google. По-перше, потрібен Google аккаунт. Можна використовувати свій звичайний, якщо все працює, то супер. Але якщо раптом щось не відкривається або видає помилку, просто створюєш новий аккаунт. І краще одразу при створенні вказати, що ти з США, щоб не було ніяких проблем із доступом. Особисто в мене спрацювало на старому аккаунті, і я новий не створював. Далі йдемо до Google і пишемо VEO 3 у пошуку. Серед результатів шукаємо сайт з назвою Gemini AI Video Generator. Це офіційний сайт від Google. Заходимо туди і натискаємо кнопку Try Veo, тобто спробувати. Тепер важливо не промахнутися. Листаємо трохи вниз і обираємо підписку, яка коштує 0 доларів. Тобто діє акційна пропозиція, з якою перший місяць підписки безкоштовний. Але потім з наступних місяців буде знімати з 19,99 доларів. Треба буде ввести банківську картку, не хвилюйтесь, гроші не знімаються одразу, а тільки після завершення пробного періоду в 30 днів, і тобто перший місяць вас взагалі нічого не знімає з картки. Можна додавати будь-яку картку, навіть якщо на картці взагалі 0. Тобто ви тут натискаєте Get Started, обираєте тариф, який коштує 0 доларів, натискаєте «Оформити підписку». Після цього вам буде потрібно вписати дані, обрати платіжну адресу бажано Сполучені Штати та поштовий індекс також якийсь Сполучених Штатів. Для цього просто переходимо до Google і просто пишемо Boston поштовий індекс і копіюємо будь-який поштовий індекс, який нам сподобається, і вставляємо сюди. Після активації ви отримаєте місяць безкоштовного доступу до всіх функцій, включаючи генерацію відео через VEO 3. Дуже важливий момент, щоб потім з картки не зняло оплату, потрібно встигнути відключити підписку до закінчення 30 днів. Тому я рекомендую одразу поставити собі нагадування в календарі, щоб точно не забути. Все. Тепер переходимо до найцікавішого. Заходимо на сайт Gemini і внизу тепер ми бачимо кнопку відео.
Натискаємо її, і тепер нам потрібно тільки описати промпт. Як бачимо, в нас доступна модель VEO 3. До речі, VPN нам потрібен увімкнений увесь час, не тільки на етапи підписки. Тому не вимикаємо його, поки не завершимо роботу. Якщо у вас буде вимкнений VPN, у вас тут буде не VEO 3, а VEO 2. Тільки в регіоні США у нас доступна модель VEO 3. Ну що ж, тепер починається найцікавіше створення відео. Нам потрібно написати свій промпт, тобто описати, яке саме відео ми хочемо бачити. Я зазвичай користуюсь своїм шаблоном, де описується сцена, персонажі, що вони роблять, який стиль відео, як рухається камера і навіть якою мовою має говорити персонаж. Цей шаблон, а також пошаговий чек-лист з посиланням на нейромережі будуть доступні у телеграмі за посиланням під цим відео та у закріпленому коментарі. Якщо коротко, просто уявляємо, що ми режисер і описуємо кадр як для зйомки фільму. Я, наприклад, давайте зараз з вами перейду до чату GPT і надиктую зараз, що я хочу бачити на відео. Просто натискаємо сюди на диктувати. Дивись, я хочу зробити промпт для генерації відео в Google VEO 3. Мені потрібно, щоб на відео був Гаррі Поттер, який летить на мітлі. Однією рукою тримається за мітлу, а іншою тримає селфі-палку, на якій GoPro. Він знімає себе на відео на цю GoPro, яку тримає на селфі-палці. І саме відео було в перспективі та ракурсі GoPro. Тобто йде зйомка з GoPro, і ми бачимо це все відео від перспективи цієї GoPro. Самого GoPro в кадрі видно не повинно бути. Гаррі Поттер летить над українським селом на метлі, висить пакет з червоним надписом на українській мові АТБ, мережі українських супермаркетів, і говорить українською мовою. Лечу в Житомир по шкарпетки, треба ще не забути взяти сувеніри. Напиши весь промпт англійською, але залиш, що говорить Гаррі Поттер та надпис АТБ на пакеті на українській, без субтитрів, і підчеркни, що в цілому відео має бути від перспективи GoPro. Це повинно підкреслити, бо VEO 3 може мене не зрозуміти. І тепер зараз нам потрібно перевірити цей промпт, бо не завжди цей інструмент диктувати правильно розуміє всі слова. Після цього ми відправляємо на генерацію. Після цього нам потрібно буде просто скопіювати цей промпт і перейти до Google Gemini. Але є один момент: наразі у нас є тільки 3 генерації на добу, і вони оновлюються кожні 24 години. Тому, на мою думку, не варто одразу спалювати всі три спроби, якщо ви не впевнені у промпті. Є такий лайфхак, він не обов'язковий, це для того, щоб отримати максимально гарний результат. Тому тим, для кого це і так складно, ви можете цей крок просто пропустити. Але я хочу, щоб у вас все вийшло на найкращому рівні. Тому в ідеалі спочатку протестуйте свій промпт в інших нейромережах. Наприклад, я спочатку спробую в нейромережі Sora. Ви ж, наприклад, можете спробувати це будь-де, наприклад, у VEO 2, але зараз VEO 2 перенавантажена, тому я спробую в Sora. Вставляємо цей промпт, обираємо 16 на 9 і відправляємо на генерацію. Щоб побачити свою генерацію, нам потрібно натиснути тут My Media. І ми тут бачимо, що в нас йде наша генерація. Зазвичай вона йде десь від хвилини до 3-4. І ми бачимо, що ось на першому результаті в нас GoPro є в кадрі і якась зовсім інша рука. Тобто це все потрібно буде описати чату GPT.
Тут у нас немає іншої руки, але у нас є GoPro в кадрі. Тобто, щоб виправити такі нюанси, нам потрібно перейти до чату GPT, ставити наш промпт і надиктувати все те, що ми хочемо виправити. В мене є такий промпт для генерації відео в Google VEO 3, але в мене виходить не той результат. В мене на відео зйомка йде правильно, але в кадрі якась рука і все ж видно GoPro. Я хочу, щоб не було видно ніяких інших рук або людей і не було видно GoPro, щоб зйомка йшла саме з GoPro. Виправи, будь ласка, цей промпт і відправляємо чату GPT, щоб він переробив цей промпт. Копіюємо оновлений промпт від чату GPT, переходимо в Sora і вставляємо цей промпт і знову відправляємо на генерацію. І ми отримали вже ось такий результат. Потім я трохи скоректував промпт згідно цього результату. Я сподіваюся, мені далі докручувати промпт не потрібно буде. І ще вам потрібно розуміти, що в Sora бувають трошки якісь глюки. В VEO 3 таких глюків не буде, і це нормально, якщо у вас в Sora недосконало виходить промпт. Ми перевіряємо в Sora наш промпт більш для того, щоб у нас була зйомка прямо з камери, у нас не було ніяких додаткових елементів камери в об'єктиві, і у нас не було зйомки з боку, бо ми хочемо саме зйомку з камери. Тепер я переходжу до Gemini і вставляю свій промпт. І відправляємо на генерацію. Зазвичай десь близько хвилини йде генерація. Іноді буває трошки довше, 2 хвилини, але більше 2 хвилин в мене ще ні разу не було. Тепер нам залишилось тільки почекати, поки в нас завершиться генерація. І давайте подивимось, яку генерацію ми отримали.
Лечу в Житомир по шкарпетки. Треба не забути ще взяти сувеніри.
І, в принципі, непогано вийшла генерація, трошки не схожий сам персонаж. В цілому у нас окуляри, волосся та ця молнія схожа з Гаррі Поттером, але треба допрацювати цей нюанс. І ще в нас пакет не АТБ, трошки не повторився, і я не бачу мітли в кадрі. Тому давайте підемо знову до чату GPT і допрацюємо наш промпт. У мене є такий промпт для генерації відео в нейромережі Google VEO 3, і я хочу його трошки з тобою допрацювати. Мені потрібно, щоб ти описав персонажа Гаррі Поттера стисло, але детально, щоб нейромережа його більш точно відтворила. Також допиши в промпті окремо, щоб була в кадрі видна мітла, на якій він летить. А в цілому все інше залиш таким, як є. Перевіряємо, як нас зрозуміла нейромережа, виправляємо, якщо є якісь помилки, і відправляємо на генерацію. До речі, в описі під цим відео та в закріпленому коментарі є посилання на телеграм-канал, в якому будуть всі промпти до цього відео, плюс я публікую багато корисного та просто цікаві генерації. Давайте тепер скопіюємо цей промпт, спочатку переглянемо, чи все тут правильно. Наш чат GPT додав опис Гаррі Поттера, додав, що мітлу повинно бути видно. Також тут у нас, як і був, так і залишився опис пакету АТБ, але нейромережа його не дуже гарно відтворює. Але в цілому цей промпт можна використовувати. Давайте його одразу відправимо ще раз до Gemini. Звичайно, краще його було б ще подокручувати в інших нейромережах, але ми відправимо його зараз таким, як є.
І ось такий результат ми з вами отримали.
Лечу в Житомир по шкарпетки. Треба не забути ще взяти сувеніри.
Але, як бачимо, не дуже наш персонаж передається. В цілому все відео гарне, із нюансів не дуже гарно передався персонаж і пакет. Тобто, якщо нам потрібно повторити якогось персонажа або об'єкти, то з цим, як завжди, нейромережі не дуже гарно справляються. Як бачите, в нас сьогодні залишилася ще одна генерація, тобто дві ми вже зробили. Не завжди все виходить з першого разу, особливо такі складні завдання. І давайте цю генерацію, яка в нас залишилась, зовсім переробимо наш промпт. Повертаємось до чату GPT і диктуємо йому завдання. Дивись, мені потрібно переробити цей промпт, залишити структуру, але у нас буде трохи інша сцена. У нас буде будівництво піраміди, і в нас буде будівничий, який буде вести блог так само на GoPro, так само вона в нього буде на селфі-палці, і так само буде перспектива від очей цієї GoPro. Будівництво має бути на середніх етапах, тобто піраміда має бути вже видна, але ще не завершена. І наш будівничий повинен розповідати щось типу: нам дали термінове завдання завершити будівництво до кінця року. І ми сподіваємось, що хоча б один рік ця піраміда простоїть. Так само повинен бути діалог на українській, а весь промпт на англійській. Тобто структуру промпту залиш, але скоригуй його під цю сцену. Опиши так само не Гаррі Поттера, а тепер опиши саму піраміду, саму сцену і опиши самого будівничого, тобто єгиптянина якогось низького класу. І відправляємо на генерацію. І давайте цей промпт скопіюємо тепер і відправимо ще раз у Sora. Вставляємо і відправляємо в Sora на генерацію. І ось такі результати ми отримуємо. Як бачимо, нам потрібно буде описати ще в промпті, що всі люди, які будуть в кадрі, повинні теж бути якимись єгиптянами. Тобто у нас в кадрі, бачите, є звичайні люди і будівництво наче звичайне. Тобто я не бачу тут навіть піраміду. Повертаємось до чату GPT і даємо йому таке завдання. Дивись, в промпті потрібно краще описати, що йде будівництво саме піраміди, тобто наче це ті самі кроки, коли будувалась піраміда. Тобто все повинно бути таке ж саме. Інші люди повинні теж бути як якісь стародавні єгиптяни, і не повинно бути ніяких об'єктів сучасності. Ні одягу інших людей, ні кранів, нічого. Все повинно бути стародавнім. Опиши, будь ласка, інших людей в кадрі теж стародавніми єгиптянами, що вони на фоні теж там щось будують, і щоб на фоні було видно недобудовану піраміду. І відправляємо на генерацію, щоб нам ChatGPT цей промпт допрацював. Саме для цього нам і потрібна Sora або якась інша нейромережа, в якої в нас менше ліміти і ми можемо більше робити інших спроб. Беремо тепер цей промпт і відправляємо ще раз до Sora, щоб подивитися, що в нас змінилося. Як ми бачимо, Sora нам генерує щось зовсім не те, і якісь елементи сучасності є на відео, і я взагалі не бачу ніде на фоні піраміди І відео йде не від блогера, а від якогось перехожого. Тому щоб перевірити, чи це невдалий промпт, чи просто глюки у Сорі, ми ще можемо зробити це так: відправити цей же самий промпт для генерації відео до чату GPT і обрати генерацію зображення. Якщо у нас виходить зображення правильне, то виходить, що промпт у нас правильний. Давайте тоді скопіюємо цей промпт і відправимо одразу до Gemini. Копіюємо і відправляємо до Gemini. І ось такий результат ми отримуємо. Я вже бачу, що на відміну від Sora, ця нейромережа нас відмінно зрозуміла промпт, і тому не варто 100% довіряти перевіркам в інших нейромережах. Тобто, якщо ви бачите, що в промпті в принципі все є правильним, але, наприклад, Sora генерує якесь відео зовсім не те, ви можете просто спробувати згенерувати тільки зображення, і якщо в цілому все те, що ви хотіли побачити, то можна відправляти до Gemini. Або якщо у вас нема доступу до інших платформ для генерації відео, то ви можете згенерувати зображення в ChatGPT за цим же промптом. Давайте нарешті подивимося це відео.
Нам дали термінове завдання завершити будівництво до кінця року. Сподіваємось, хоч рік ця піраміда простоїть.
І мені цей результат вже подобається. Як ви бачите, у нас вже є повідомлення, що ми вже вичерпали ліміт, і нам можна буде продовжити через 2 години генерувати далі відео. Тобто через декілька годин у нас буде доступна ще генерація одного відео. Тобто таким чином можна генерувати такі різні відео. Як ви бачите, повторювати якогось персонажа або якісь об'єкти для цієї нейромережі ще складно, але якщо з нуля робити якийсь промпт і вам не потрібно повторювати персонажів, то в цілому це виходить досить гарно. Також ці промпти ви зможете побачити у Телеграмі, якщо ви захочете таким чином скоригувати, відправити цей промпт і скоригувати його під іншу сцену. І ось таким чином ми зовсім безкоштовно можемо генерувати такі відео для TikTok або для інших соцмереж. Ну що, друзі, тепер у вас є все, щоб створювати свої власні відео за допомогою штучного інтелекту. І не просто якісь там відео, а трендові відео, які зараз набирають якісь шалені перегляди і вірусяться по всіх соцмережах. Нагадую, що пошаговий чек-лист з посиланнями на нейромережі та структура ідеального промпту будуть доступні у Телеграмі за посиланням під цим відео. Але, друзі, щоб все це краще запам'ятати, у мене для вас є маленьке, але веселе завдання. Наприклад, також уявіть, що ви єгиптянин з айфоном, який знімає влог для TikTok. Вигадайте якусь сцену або повторіть з цього відео. Створіть це відео, створіть фрагмент Google VEO 3 або хоча б спробуйте наблизити його в інших нейромережах типу VEO 2. Обов'язково скиньте в коментарі посилання на свій результат або напишіть ідею, яка у вас вийшла. Реально цікаво, що ви придумаєте. Побачимось у наступних відео.